Доброго дня, мої підписники, глядачі, вболівальники. Сьогодні сонячна погода. Зранку був дощик. Субота, не робота. Хто шишачан вже здогадався, де ми знаходимось. По цій стежинці піднімемося зараз на стрілицю. Місцевість наша шишацька, зрозуміло, лісова, річка Псел поруч. Пропоную вам залишити свою автівку та піднятися на цю горку. Досить таки крута горка. Зрозуміло, можна виїхати на автівці з центру. Але це не для мене. Є автівка в гаражі, три велика, але пішки краще. Вихідний. Красотіще. Бажаю всім потрапити на це місце. Восени різнобарвне, таке зовсім такий несподіваний ліс. В цьому році літо було спекотне, зелень не встигла пожовтіть. Вона стала темною. На деяких деревах зовсім облетіла, висохла.
Бачу хлопців попереду. Шишацький міст. На горизонті сосновий ліс. Сам я взагалі не, бро, не блогер, але щось зняти для моїх друзів, шишачан, для друзів з Кривого Рогу, наших вболівальників по спорту, наших колекціонерів по кактусам. От така у нас місцевість. Прямо у мене під хатою. Центр міста з куполами. Бачите нашу церкву. Знімаю, бо хочу вам порадити прийти на це місце. У різні пори року все по-різному. Дітки вон вчаться, теж знімають на відео на телефон. Може, хтось із них стане теж блогером. Я на це не претендую, але на моєму прикладі вони можуть зрозуміти, як робити треба, а що можна вдосконалити. Одне таке відео може забрати у вас час, інколи і тиждень, інколи день. А таке коротеньке одним файлом, як я пишу, ну, на протязі часу можна його залити в YouTube, виставити в соціальні, соціальні сеть, мережі, ну і піднятися для свого здоров'я, настрою на ці пагорби, на Побачити Шишаки зверху. Оцю Березівку, Близнюків, вулицю Партизанську, Котляревську, там, де я живу. Круто тут, але підіймайся спокійненько. І як тренер вам бажаю більше рухатись. Рухи – це життя. Хтось сюди потрапляє на автівці. Ну, як бачите, сьогодні субота і зовсім нікого. Далеченько все бачимо. Вітерець. До центру зовсім поруч. Але нікого немає. Дивіться, яке тут живописне місце. Що потрібно людині? Свіже повітря, сонце, вода, яку можна пити не з крана, а з джерела. Дивіться, скільки місця порожнього, скільки можна тут створити всього. Приїжджайте сюди, в Шишаки. Запрошуємо. Знайдуться люди, які зможуть вас накормити, приютити, розповісти про це місце. Ви бачите, тут навіть є на цій, на цих склонах електромережа. Хтось он хотів будуватися. Продавайте свої автівки, будуйте. Немаленьку, гарненьку якусь хатинку, в якій ви зможете пригостити своїх друзів тестечком, з якимись ягодами, фруктами, відчути насолоду від цього місця.
Ви бачите тут, що тут потрібно. Вже є перекриття для вашого подвалу. Є блоки фундаментні завезені. Містечко гарненьке. Поставить сонячну станцію і пригощать людей. Підприємці, запрошуємо вас. Звісно, це невчасно. Можливо, війна, можливо, це все зовсім не так, як я маю собі на увазі. Але ви поставте в коментарях свої побажання. Не потрібно мене любити. Зрозумійте, що це місцевість, оце любов. Ви бачите, наскільки тут все шикарно. Енергія пре. Зрозуміло, не всі можуть вибратися на цю горку, але під'їхати, побачити це все, показати своїм друзям. Ставте свої подобайки, коментарі. До нових зустрічей!